Буває завжди.
Дякую.
Вітаю.
Дякую. Дякую.
Бажаю успіху.
Дякую.
Наказую призначити Держипільську Галину Олександрівну на посаду генерального директора Івано-Франківської обласної державної телерадіокомпанії «Карпати» 11 серпня 2015 року.
Державна обласна телерадіокомпанія «Карпати» отримала нового керівника. За час свого існування тут змінилося 12 керівників і лише вдруге колектив очолила жінка. Молода та активна Галина Держипільська під час офіційного призначення одразу озвучила плани на найближчий час та проанонсувала зміни у роботі компанії.
В нашу структуру ведеться служба новин, у нас її не було. І буде окремо служба телебачення, буде окремо служба радіо. Наша ціль – це є якісний продукт, телевізійний, радійний, інтернет-продукт, це теж дуже важливо.
Колеги Галини Держипільської характеризують її як активну наполегливу жінку, яка здатна досягати своєї мети. Окрім багатого творчого досвіду, вона 5 років керувала первинною журналістською організацією ОДТРК «Карпати». І на сьогодні тут є чим пишатися.
Їхня первинна організація, принаймні цього року, вперше в нашому першому обласному конкурсі завоювала перше місце серед первинних журналістських осередків. Воно в нас первинних журналістських осередків майже 30. Якщо вона також буде напористо, наполегливо працювати як генеральний директор ОДТРК, я думаю, що результат не забариться.
Вже 17 серпня обласна державна телерадіокомпанія «Карпати» запрацює за новими принципами, створюючи для своїх глядачів, радіослухачів та інтернет-читачів якісне та цікаве наповнення.